Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Догрались із залякуванням НАТО. Москва вперше від початку війни відчула на собі масштабні удари, які досі вважалися неможливими для столиці. Серія вибухів пролунала в кількох районах міста в вихідний день. Ракети та дрони вдарили по стратегічних військових об'єктах, включно із складами пального, ангарами, інфраструктурою зв'язку. Один із снарядів пробив захищене сховище, яке використовувалося як ядерний резерв. Пише телеграм-канал «Кремлівський незалежний». За офіційними повідомленнями, серед жертв цивільних немає. Незалежні джерела це підтверджують. Вибухи зачепили виключно військові цілі, проте кількість поранених серед російських військових і технічного персоналу перевищує сотню. Лікарні Міноборони переповнені, але цивільні лікарі не залучалися. Попри відсутність жертв серед мирних мешканців, у місті спалахнула паніка. Причина – системна брехня Кремля та намагання приховати масштаби катастрофи. Державні канали говорили про локальні пожежі, тоді як в соцмережах масово поширювались відео детонації пожеж на військових базах. Люди зрозуміли, що їм знову брешуть, і кинулися втікати з міста. На виїздах із Москви утворилися багатокілометрові затори. Тисячі машин стояли в заторах, вокзали були переповнені, метро заповнилося людьми, які шукали укриття. Давка і хаос стала наслідком не тільки ударів, стільки тотальної недовіри до влади. В Кремлі ситуація викликала кризу. Путіну доповіли про пробите сховище, знищення ангари та масштабну втечу мешканців з міста. Паніка серед цивільного населення виявилась неконтрольованою, адже навіть у столиці ніхто більше не вірить в захищеність, все видають за зйомки фільму і навчання. Втім, це зовсім не так. І це одразу після ударів по Польщі. Росіяни клянуть Путіна, який тягне їх до Третьої світової війни. Для України і союзників це стало стратегічною демонстрацією. Удари по Москві показали, що навіть найзахищеніші райони країни-агресора не мають імунітету. Водночас принципова відмінність полягала в тому, що ціллю стали виключно військові об'єкти. Це дало підстави на міжнародному рівні заявити, атака була легітимною і не спрямованою проти мирного населення. Коротка аналітика. Вибухи в Москві довели критичну вразливість російської оборони. Уражено військові об'єкти, поранені лише військові, але саме приховування правди спричинило паніку серед цивільних. Люди масово намагались покинути місто, що підірвало довіру до влади і ще більше дискредитувало Кремль. Москва втратила образ неприступної фортеці, і тепер війна для росіян стала відчутною навіть у самому серці держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.